Що ще хочеться сказати про сепарацію, що від неї потерпає психологічне здоров'я і батьків, і дітей. Тобто ви, сепаруючись, не ображаєте батьків, не відмовляєтесь від батьків, ви робите їх життя якісніше.
Угу. Так.
І я зі своїми клієнтами це, ну, переживав дуже багато разів. І я пам'ятаю, як один мій клієнт мені каже: ви тут сидите, умнічаєте, а вони помруть без мене. Ви не поняли, да? Без моїх грошей, без моєї уваги вони просто помруть. Це літні люди, у них не, ну, вони не знають взагалі, як...
Вони що, як собаки?
Да, взагалі не знають.
Помруть без тебе.
Не знають, як жити. І він з таким обуренням сильним мені це каже. І довгий-довгий це був процес, але виявилось, що у його батьків з'явились друзі, свої інтереси, робота. Вони стали більше заробляти, і їх життя стало значно цікавіше.
Бо вони перестали в твоє дуже сильно занурюватись.
Так.
Цікавитись кожен день, що там в тебе, і жити твоїм життям.
Да. Так, тому що який величезний ресурс ви приділяли один одному. Вони не жили своє життя, ти не жив своє життя в цей момент, а ви жили досі як ядерна сім'я.
Я би навіть сказала, витрачали.
Витрачали.